І так, сьогодні ми готуємо хінкалі. Як ми будемо готувати, Бог знає. Рецепт я робив, коротше, два рази їх до цього в житті. Зараз спробуємо відновити пам'ять. Коротше, що нам треба буде? Пів кіла борошна тут, тут ще на підпилку. Борошно ми взяли вівторок. <clears throat> Далі в цю тару ми будемо ставити фарш, пів кіла фаршу свиного говяжого. В фарш ми будемо кидати часник, базилік і приправу. Я хотів би кинути свіжу зелень, але її прямо зараз в наявності немає, тому ми взяли щось цікаве. Приправа надасть стравам з м'яса пікантного смаку. Мені цього буде достатньо. Отже, що ми почнемо? Ми почнемо з тіста. Ми беремо десь двісті мілілітрів водички. Я взяв мою чашечку і беремо чайну ложечку водички. Казали те, що треба водичку холодну, я їм вірю, вірив і буду вірити. Розмішали трошки сіль у водичці. Ложка нам тепер більше нахер не треба, ми тепер цю парашу поступово вливаємо. Оп. Може здаватися, що водички мало, але так і треба. Так і треба. Ну і зараз ми будемо цю всю парашу мішати. Сіль. Сіль не вийшла. Ха-ха. <laughs> Окей, ми просто зверху докинемо трошки солі. І це не проблема. Оп, от стільки, скільки там якраз не залізло. Все. Ну і тепер мішаємо це тісто нещасне. Воно має вийти жорстке, потужне, сильне. Чому? Бо...
Я живий!
Оба, тепер мене має бути чути краще. І це чудово. Мені здається, все ж трошки малувато води. Прям чуть-чуть. Тому що тут багато є борошна, котре сюди не вліпилось.
Three hours later.
Туге як срака.
One eternity later.
Коротше, замісили ми тісто. Воно тепер таке класне, прикольне, черв'ячок. Можна вбити ним. Ну, це таке. Ось, ми його зараз будемо ставити в холодильник, хай відпочиває півгодинки і будемо з ним продовжувати роботу.
Ти заботливий і кормиш раковину. Ти такий добрий, хороший.
Тістом? Я знаю. Да.
Навіть з раковини кормиш.
Да, добре. На цьому все. Зараз поставимо його в холодильник.
One eternity later.
Ой, блін. Мож, а можна стелька приготувати?
Ну сюди на.
Можна його?
Що?
Можна стелька приготувати?
А чо? Наш?
Він яєчко.
На яйце схожий?
Да.
Він просто каже, що він оптичний, а не лисий. Тому це таке. Знімаємо, коротше, шкурку з цієї параші. Курва. Поняв.
<laughs>
Зараз будеш плакати через історика. <laughs> Через Сергія Дмитровича. Заставляє плакати навіть десятирічних дітей, да?
Да.
Угу. Оп, все, цибулинка за пердалом. Попку відрізаємо. Кажемо їй з пердалом. Ріжемо навпіл. Тепер тонесенько, тонесенько. Французька це нарізка називається. А я, як шеф мав Парижа із Парижа, знаю, як це робити. От і тепер шинкуємо цю парашу.
Ніфіга не, не видно нічого. Тільки твою руку.
Ну то може камеру можна, курва, тримати над тим, що ти знімаєш, я пірдоле.
Ні, треба твою руку знімати.
Оператор, я вас пірдоле. Цибулька нам треба для того, щоб більше вона соку свого віддала під час варки. І у нас вийшов бульйон-бульйон.
Тільки ти одежу, не викидай його. Куди він додому піде без одежі?
Та він уже не піде, ми його зваримо.
Куди? А другу половинку? Ти що?
Я знаю. Ну, вже по, по частям додому дійде.
В каструлі?
Да. Додамо поки стільки, якщо треба буде, ще додамо.
Не треба.
Ось. Фу, вже плакать хочеться. Не, не від цибулі, а від того, як воно мене все бісить. Дістаємо цей нещасний фарш, який розморожувався довше, ніж курва ми знімаємо це обіцяне відео. Оп.
А може то як Салі Фейс?
Ну, я сподіваюся, що ні.
Котлетки прям.
Беремо ось таку фіолетову тару, чому бо фіолетовий мій улюблений колір. І беремо сюди фарш, перечмахуємо. Курва, віддай мені паперову какішну. Я пірдоле. Оператор, ніхера не видно, дивіться, що ви знімаєте.
Твої руці.
Не тільки руці надо, треба знімати цільову мету. Отже, ми беремо базилік. Фігаримо сюди його. Побільше!
Як на попу молоденця. Не жаліємо.
<laughs> Засуджую, не знаю. Беремо приправу офігенну для м'яса, для пікантності.
Фу, воняє.
Ні, це не те, що я думав. Я думав, тут трави фігави будуть, а тут просто.
Воно воняє.
Ну, це правильно, воно так і має вонять. Ну і часника беремо, коротше, відрізаємо. Беремо часник сушений. І сюди засипаємо.
Фу.
Чого, часник це кайф. Стільки піде, я думаю. Тепер ми засипаємо сюди ще нашого лучка. Оп. На це не зважайте уваги, це відкололося, я його пірдолив. Ми всі.
Це я з'їла.
Голодна була дитина, от для...
На Новий рік.
Да, кажу, для...
Нічого не давала їсти.
Да, для дитини роблю хінкалі, щоб... щоб їла.
Да ладно. Ти сам все з'їш, мені одну хінкалі принести.
Так, диви, бо з підвала потім не випущу. Будеш багато базікати. Не дуже добре це тісто розкумекалось. Ну, тісто.
Яке тісто?
<laughs>
Де ти тісто?
Не знаю.
Що? Людожер.
Треба ще трошки базиліка фігануть, мало трави. Я люблю, коли багато трави.
Фу. Трав'яник.
Травоядний. Курва.
У мене однокласник траву жре.
Ну блін. Рома також траву їсть. Наш вокаліст. Таке життя. Треба десь сто мілілітрів води.
Фу, боже, як воно пахне. Фу.
Пахне цибулькою. Поки ось так гуляємо.
Навіщо томат?
Вода треба для того, щоб була...
Боже.
Надо, так надо.
Навіщо тобі стільки трави?
А трави?
Сожрав?
Ну та й буде смачніше.
Фу, як воно воняє.
Ну ж дивися, оператор, курва, куди ти знімаєшся, я пірдоле.
Травами. Оператор не може цього видержати.
Оператор багато базікає, з підвала не випущу. Все, догралась.
Не треба. Я не чорна. Я не негр.
Ну ти хто сказав, що тільки негрів у підвалах тримають?
Three hours later.
Все, з фаршем ми закінчили.
Захотів.
A few minutes later.
Коротше, от у нас тісто полежало півгодинки, поки ми робили фарш туди-сюди. Коротше.
Що мені так грустно?
Таке життя.
Депресія в тебе.
Депресивний у нас Brawl Stars.
Який
Я не знаю. Коротше, ділим...
Ти що, Brawl Stars?
Ні, коротше, ой-ой-ой.
Це круасан.
Ділим це тісто навпіл.
Це круасан.
От, і зараз ми його будемо скатувати. Коротше, можна не припилять. Все одно воно вже таке класне, класнюче. Та ти що, яке воно кайфове.
Ням-ням.
Да. Трошки ми його туди-сюди.
Курва!
А прикинь, зараз скалка впаде.
Впаде, курва. Тепер не впаде. Я пірду. Треба буде розкатати тоненько, зробити із нього рулетик. І рулетик потім можна буде нарізати і розкатувати знову.
Туалетку?
Ну, я б не став туалетку гризти на твоєму місці. Вибір за тобою.
Треба розкатати як туалетку.
Цей шматочок можна назад в холодильник, до речі, що я зараз і зроблю.
Ні.
Так.
One eternity later.
Я недостаточно біла і недостаточно чорна. Хто я?
Негр.
Недостаточно чорна і недостаточно біла.
Негр альбінос.
Альбінос.
Да, такі бувають.
Я знаю.
Краєшки не защіпуємо.
Але негра альбіноса я не сли... слыша. <laughs> Це зачем?
Бо ми зараз будемо його розділяти на рівні частиночки.
Жесть. А як же стаканчик?
Так ні, стаканчик надто, ну, не вийде стаканчиком.
Чого?
Ну, тому що таке життя.
Це вже можна хавати?
Стаканчиком хінкалі не роблять.
Це можна хавати вже.
Не можна, воно сире і буде хірово.
Мені насрать. Я серед тіста хавала.
Оп-оп-оп-оп. Защіпуємо ці крайочки.
Як вареник.
Як вареник. Правильно кажеш. Як вареник. Ну і тепер ми його фігаримося.
Сосиска.
Цю сардельку ми фігаримо.
Сосиска.
І отут крайочки не дуже класні вийшли. Нерівномірні, їх можна відфігарити, я думаю.
Мені віддай, я сожру.
Оп, можна буде з них окремі хінкаліки зробити. Але то таке. Я думаю, піде. І тепер ми робимо, коротше, цим ножем е- рівномірні.
Вони в тебе вкрадуть, щоб таким же ножом різати.
Так. Ми беремо десь сантиметр, півтора, ну це десь так, пів сантиметра. Так, сантиметр. Коротше, на глаз зробимо.
Сосиска.
Один, два, двадцять два.
І так. Добре. Тепер всі ми ці штучки розділяємо і з них будемо робити хінкайлики.
Це, це зубики чеснока.
Ну, це зубики чеснока. В цей час ми ще можемо якраз поставити воду вже.
Запілля.
Продовжуємо. Так, все, водичку ми поставили, коротше, будемо розкатувати ці штучки, розкатуємо сразу всі, сразу всі ліпашимо. Рушничком накриваю, щоб воно не обвітрилось.
Щоб воно засипало.
Да, ну і тепер ми розкатуємо цей какіш. Нож ми нахер забираю, він мені нахер тут не упав. Розкатуємо гіпертоненький хінкайлик. Чим тонший, тим краще. І бажано круглий.
А Ярослав у нас рукожопий, тому буде...
Сама ти рукожопі, камеру на шість нормально тримати, чуєш? Рукожопі.
Слухай, я ж даже, я ніколи не оперувала.
Не оперировала.
Не знімала нікого.
А? Оперируйте нашого оператора, він зламався. Так, ну, піде. Настільки тоненько ми розкатали, це дуже-дуже класно, що ми його так розкатали.
One eternity later.
Тепер ми беремо, коротше, столову ложечку. Оп. В кадрі.
Що, навіщо?
Будемо зараз ліпити хінкалики.
Ні.
Беремо столову ложечку тіста. Ну, тісто, фарш. Викладаємо.
І заліпляємо.
І заліпляємо. Заліпляємо певним чином.
Що це таке?
Це ми отак маємо робити. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
А що це так легко? Вісім.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Ой, який мусор. А, ні, ні. Ва!
От такий у нас вийшов хінкайлик.
Там не треба. Це гімняшки.
Це хінкайлик.
Гімняшки.
І тепер ми оцю бібочку можемо відрізати і кинути.
Ні, не треба ці какашки.
Ні, ми трошечку, трошечку відріжаємо, тому що нам так багато не треба.
Какашки. Ні. Ну закрути. Закрути. Кулебяка.
Бібяк.
Кулебяка.
І у нас тепер є така більбашка.
Бросай її. Пускай втоплюється.
Ні. Ми зараз всі одночасно будемо кидати.
Ні.
Ну це перший хінкайлик такий собі, чесно, вийшов.
Ні.
Диви, бо зараз тебе за волосся помацаю. У мене воно все в фарші. Будеш м'ясною жінкою.
Не знаю.
Да.
Таке степі.
Хочеш степі.
Мясной ребеночек. Ти теж м'ясо. І я з м'яса. Всі з м'яса.
А м'ясо схоже на тріску.
Тріску?
І скоро я його лизну.
Навіщо?
Бо хочу.
Переход.
Хочеш? Часнич. Часничок. Куди?
Надто велика більбашка. Так ідеально за розміром більбашка. Запис звуку постфактумом, тому що ноутбук сів під час запису. Коротше, от такі у нас хінкайлики вийшли. Багато з них вже було з'їджено, тому що вони, ну, надто... Їх не можна було не їсти. Отже, декілька фото є. Ну і тут я розрізаю, коротше, цей хінкайлик. Трошки хірово це виходить. Тут видно те, що верхівочка не надто проварилась, тому що цю партію треба було ще трошки потримати. М'ясо соковите, але юшки немає. На майбутнє треба робити трошки їх більше за розміром, більше начинки, більше трав і більше цибулі, і більше води. Ось, не найкращі хінкалі, котрі я ліпив, звичайно, але вийшло на третій раз в житті непогано. От, це все.